Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Микола Біденко, правознавець, експерт з питань правоохоронної діяльності, громадський діяч. Мої вам вітання. Говорити ми будемо з вами про процес реформування прокуратури. Зараз багато уваги приділяється саме діяльності прокуратури. Останнім часом ми бачимо певну активізацію її роботи. От як би ви проаналізували той стан, в якому на сьогодні перебуває прокуратура?
Я би сказав би так, що дуже забагато приділяється уваги на сьогоднішній день прокуратурі, і не тільки прокуратурі. А процес реформування, він почався, я вам так скажу, що почти з років незалежності нашої держави. І кожен, хто хотів реформувати, той тягнув, як кажуть, рядно на себе. Одні зміни доповнились другими змінами, одні законопроекти підготувалися, пішли далі, другі почали готуватися, теж не ті, а ніхто і не знав, які ж треба.
Ну, напевно, тому що не було системної роботи і підходу, системного бачення, як має змінитися прокуратура. Тобто діяли хаотично і точково, то дійсно потрібен системний комплексний підхід.
Я би більше доповнив це питання. Коли в державі не визначено економічний лад, то як можна реформувати органи? Коли Совєтський Союз був, ви знаєте, і скільки тоді було законів. Закони, до речі, про прокуратуру змінювались, ну, 5-6 поправок було на рік. Я застав цей період роботи. А тоді, коли змінювались кодекси, один кодекс не такий, другий, а що ж ми робимо?
Ну, воно вносило корективи, зрозуміло, і в діяльність самої прокуратури.
Як ми можемо жити по цим кодексам, якщо вони не підходять, один не такий, другий не такий? Тобто не було, як ви правильно сказали, системної роботи, не було програмних рішень, до речі. І на цьому все закінчувалося. І йде, до речі, і на сьогоднішній день, і триває це состояние, і невідомо, коли воно закінчиться.
Ну от зараз, дивіться, зараз у нас є закон про реформу прокуратури, він ухвалений, і практично ми починаємо вже в цьому напрямку розпочата певна робота. Зокрема, зараз дещо відтерміновано запровадження прокурорського самоврядування, от в зв'язку з тим, щоб якось врегулювати окремі моменти. Тобто є уже бачення того, якою має бути прокуратура. Ви і зараз вбачаєте, що знову ж таки підхід не зовсім вірний, ну, з вашої експертної точки зору?
Значить, я вважаю, що не то, що не зовсім вірний, опять-таки не визначено, якою повинна стати прокуратура. Ми запросили іноземних діячів, скажімо, з нашої братської Грузії.
Угу.
Але ж Грузія і Україна порівнювати не можна.
Ну, закон готувався не лише грузинськими нашими друзями, як ви кажете, закон готувався про реформу прокуратури загалом і європейськими експертами, і схвально вони оцінили той документ, який був ухвалений.
Ні, ні. Я кажу, ну на сьогодні, дивіться, я вам скажу, в четвертому році, коли був підготовлений, я супроводжувач був по законопроекту, колишній генеральний був Потебенько і народний депутат Кармазін.
Угу.
Гарний закон підготували, який прийшов в Венеціанську комісію і прочі, прочі. І він лежав, і долежався до того, що закінчилось скликання, і на цьому крапка. А потім пішло, поїхало. І, до речі, от на сьогоднішній день я читав і бачу, і багато чого, і мої друзі, правоохоронці підказували, що як можна скоротити до 10 тисяч працівників прокуратури України, коли, слухайте, коли у нас на сьогоднішній день припадає 300, замітьте собі, не справ кримінальних на одного працівника. У року 365 днів. Справи різні. І подивіться, він що, по одній справі буде читати на день, коли десятки прилітають? Яка буде якість? Ніяка.
Ну, дивіться, в нас прокуратура й досі зберігає оту таку одіозну за собою систему, як каральний орган, надорган і контролю за всіма. Зараз, згідно змін, які пропонуються в рамках реформування, з прокуратури прибирається загальний нагляд. Тобто, відповідно, функціонально вже обмежуються ті можливості прокуратури. Зокрема, прокуратура з початком діяльності Державного бюро розслідувань має втратити ще й функції слідчого органу. Тобто слідство буде виведено за межі прокуратури. Напевно, тому і оптимізується і склад прокуратури.
Знаєте, я вам скажу, почну з загального нагляду. Це питання в перехідних положеннях вже в Конституції було записано. Я знаю це. Що питання там застосування законів.
Угу.
Ми повинні захистити громадян наших держави. І, до речі, ніхто ж не згадує про те, що в нашій Європі, скажімо, Бельгії, Нідерландах та інших країнах загальний нагляд, він там називається по-другому, він є. Він є. Там застосовується нагляд за законами, які там екологія і прочее, прочее.
За дотриманням законів. Угу.
Дотриманням законів. Це є. Але чому ми так кидаємося? Це треба вичерпнути, це треба залишити.
Ви ж розумієте, опять повертаюся до того, як ви сказали, що системної роботи нема. Надо ґрунтовно все, обґрунтовано підготувати.
Добре, давайте от ваша концепція, яке ваше бачення, як насправді має бути системно реформована на сьогодні прокуратура? От зараз ми багато чого чуємо, ви вважаєте, що є певні такі недоречності в тих змінах, які запропоновані. От ваше бачення, як системно підійти до того, щоб реформувати цю систему, яка була досі досить такою закритою і дещо навіть демонізованою структурою?
Ну, ізвісне речення, я нагадаю, що кадри рішають все. Или нічого. Це було ще в Союзі.
Угу.
От дивіться, як зараз поступають з кадрами. Значить, набирають, це я таємницю не відкрию вам, набирають людей таких, не то що недосвідчених, вони не знають, що це таке. Це приблизно так, що лікаря замінити на слесаря. Понимаєте? Приблизно так. Потім, що стосується комісії, які вже от у Нацполіції національної, вже є приклади, коли в комісію набирали людей, які не знають, що це таке взагалі.
Угу.
А вони в комісії сидять, а не як ви можете відбирати людей, коли ви не знаєте, що це таке. Таке ж відбувається і тут, по прокуратурі. Те ж саме приблизно. Потім, я би сказав далі. У нас, я розумію, що президенту нашому не вистачає часу дивитися на це, тому що у нього багато проблем інших. Але хтось же ж робить це. Ну як можна рівняти зарплату прокурорського працівника 4 тисячі гривень і тут же на нову створену систему Нацполіції 40 тисяч гривень. От дивіться, яка розбіжність.
Ну, я думаю, що з часом все вирівняється. Просто одразу з'являється новий орган, відповідно, мають бути вже сформовані і нові умови його роботи.
Так
А до прокуратури, я думаю, також дійдуть, адже дійсно система це стримування і противаги має бути стимули мали відповідні.
на сьогоднішній день, ви розумієте, прокуратура оказалась в такому явищі, що я не знаю, коли це дійдуть руки до цього.
Угу.
Тому що, щоб, ви ж розумієте, постійно кажуть, що грошей нема в бюджеті. А 4 тисячі, 40 тисяч порівняйте. Ну, за що? Житла нема. Зараз не дають житло. І люди немає, не захищені.
Тобто немає певних соціальних гарантій, які...
І люди ночують в кабінетах. Це я знаю точно, я недавно
Ну, це ж не системне явище, це все-таки поодинокі явища.
не системне. Ну, на сьогоднішній день прокуратура опинилась в такому ситуації.
Ну, окремі працівники прокуратури, давайте будемо відвертими. А якщо говорити щодо кадрового питання, ви ж розумієте, що мова йде, особливо коли в період Революції Гідності основною із вимог було саме зміна системи. От ви кажете, що потрібно сьогодні підбирати, підходити до кадрового питання з позиції того, щоб там працювали люди, які розуміються на цій справі. Це відповідно, що ми для того, щоб змінити систему, візьмемо людей із цієї ж системи. Чи зможемо змінити систему от такими підходами? Насправді сьогодні, можливо, потрібні зовсім інші підходи і розуміння того, як має працювати прокуратура. І це повинні робити нові люди, не ті люди, які повинні, ну, працювали вже в системі і звикли жити за певними критеріями і умовами, що диктувала ця система. Можливо, нові люди і змінять і нові підходи, і нову роботу цієї прокуратури.
Я б сказав так, що я не проти того, що треба оновити прокуратуру, але треба ж, як кажуть, підбирати людей по тим критеріям, які існували і повинні існувати на сьогоднішній день.
Угу.
Це не тільки досвід, це юридична освіта повинна бути. І стаж загальний хоча б 5-10 років роботи.
Саме в системі прокуратури чи взагалі з юридичної практики?
Взагалі юридична практика должна бути. Чи він адвокатом працював, щоб він розбирався в законах. І тоді я би іще доповнив так, що зараз багато чого йдеться про те, що виборність, як судді вибирається.
Конкурсні умови маєте на увазі?
Можна запровадити те ж саме на прокурорів. Громадськість підключить, нехай обирають. Але на підставі цього, якщо обирають прокурора, скажімо, ну, де там район, там місто і так далі, то тоді наказ все одно видається генеральним прокурором України. Отакий підход, я думаю, це буде теж розумно.
Ну от дещо цей інструмент громадського контролю уже підключив новий генеральний прокурор Юрій Луценко. Ви чули, напевно, про його ініціативу розпочати певну чистку кадрів на прокуратурах місцевих. І там якраз громадський контроль є досить важливим і ледь не головним в тому, чи залишиться ця людина на цій посаді чи ні. Адже там саме проходячи анкету на доброчесність і загалом перевірку на доброчесність прокурорів, якраз люди будуть оцінювати їхню роботу і їхні статки. Чи відповідають вони зарплаті і можливостям того чи іншого прокурора. От такий інструмент громадського контролю уже люди будуть також залучатися до оцінки роботи прокуратур на місцях.
Я хотів би сказати наступне, що люди залучатися повинні, але люди не случайні, а які хоча б понімали.
Угу. Люди не випадкові, люди будуть підписуватись своїми іменами, це будуть не анонімки.
Да. Да. То у мене є на цей час є приклад, і ви про це знаєте, була у нас люстрація,
Угу.
яка залишила багато негатива.
Під люстрацію попадали і заступники генерального прокурора, ну, скажімо, Галомша, який встановлений судом. Суд розглянув питання, там взагалі безпідставно він був звільнений. До речі, Баганець теж увійшов. До речі, Баганець і при Януковичі працював, коли Янукович не був ще президентом. Він в Донецьку був прокурором області. І дивіться, як він працював. Він тоді порушив справу проти голови обласного суду за те, що той ховав судимості Януковича. Так скажіть, будь ласка, як він спрацював? Він як прокурор спрацював. По закону. Але ж такі люди не зовсім
Ну, люстрація там автоматично, там прописані умови, під які, можливо, ці люди підпали, тому вони автоматично були звільнені або люстровані, як правильно казати, згідно закону.
так.
Але насправді, якщо говорити про те, то прокуратуру називають, ну, принаймні, люди з цієї системи кажуть, що, напевно, пройшла найбільш очистку, саме кадрову очистку, саме прокуратура, структура прокуратури, оскільки було звільнено чимало людей, особливо зважаючи, якщо брати всю вертикаль прокурорську.
Я би ще додав би от що. От, багато у суспільстві розмовляють про те, що прокуратура карательний орган. Зовсім не так.
Ну, вона була до цього, вона так сприймалася.
Ні, дивіться, я би сказав, прокуратура по Конституції – це вищий нагляд за законами.
Загальний.
Да, вищий нагляд. І дивіться, <clears throat> у нас є МВС, у нас є СБУ, ті, які повинні розслідувати злочини, виявляти злочини і так далі, і тому більше. А прокуратура, вона застосовує вищий нагляд за законами, які існують в державі. Оце я хотів би сказати, щоб вона і залишалась таким же органом і надалі.
Зараз цю функцію від прокуратури забирають з загального нагляду, прокуратура лише буде в судовому процесі стороною звинувачення.
Я скажу, що це, на мою думку, не зовсім правильний підхід. Залишити прокуратуру тільки представництво в суді, а я вже торкнувся цього раніше, сказав попередньо, що а де другі справи, де, як от в странах Європи, вони ж залишились.
Угу.
Я не кажу за...
Ну, є ж різні практики і підходи. Давайте будемо говорити про те, що в Європі взагалі такої структури, як прокуратура, нема. Це є частина Міністерства юстиції. Тобто є різні варіанти і різні підходи до того, яким має бути саме ці функціональні особливості, які сьогодні закріплені за Генеральною прокуратурою, зокрема в Україні.
Я би сказав так, ми до цього не доросли.
Скільки Європа йде, скільки Америка йде до того, і Англія, Франція, скільки йдуть до цього, щоб таку.
Угу. Угу.
А ми хочемо за один місяць, за два, за три, щоб було так. Не може бути так. Це треба пройти шлях, певний шлях, щоб це визначити, яка ж модель прокуратури може бути в державі. Що нам
Ну, я все-таки хочу від вас почути ту модель. От я вже знову повертаючись до свого питання, яке вам ставила попередньо, от ваше бачення, давайте поетапно або, можливо, по основним акцентам розкажемо, якою має бути прокуратура от в вашій концепції, в розумінні як експерта того, що має змінити прокуратура і якою має бути її діяльність, уже зважаючи на нові умови і на ті запити і очікування суспільства, які пов'язані з післямайданними настроями.
Ну, я скажу так, що слідство, ви знаєте, що воно відійшло.
Угу. Ну, має відійти, поки що залишається до формування Державного бюро розслідувань.
Ну,
Угу.
поки що мається, але воно відійде з часом.
Угу.
Значить, прокуратура залишити нагляд, певний нагляд. І от тут би я сказав, представництво в суді – це нормальний підхід. Але і надо, я повторюсь, но скажу, що треба і подивитися ще з нагляду за застосуванням законів, основних хоча б взяти, основних, які працюють в державі. Оце головне. І захист наших громадян. Ви подивіться, я вам приклад наведу. Зараз в судовій системі, щоб простий громадянин дійшов до вищої ланки суду, це неможливо практично, він не дійде. То як громадянину бути? А у прокурора були повноваження, це ж от раніше, що він рішав це питання швидко, оперативно.
Угу.
Прийшов на прийом, він бачить, є порушення. Він тут же вживає заходи.
Ну, оця одіозність і оці рішали з прокуратури іноді і сприймалися в суспільстві саме так, що прокуратура стоїть над всіма і вона може управляти взагалі всіма процесами.
Да. Ні, ні, були певні.
Оцей певний тиск і от така вседисющість цих прокурорських органів, напевно, і вселила от таку недовіру до прокуратури. Сьогодні потрібно повертати довіру до прокуратури, і тому, напевно, і йде процес реформування цієї структури.
Я би додав тут наступне, що прокуратура не може втручатися в любу діяльність органів.
Так.
І це вже, я би сказав, вже було таке. Вже прокуратура відходила від цього.
Угу.
Але ж я можу сказати, що а як же бути на стражі закону, коли він порушує права громадянина пересічного, То от тут треба думати, як це захистити. І були певні акти прокурорського реагування, протести, там інші і так далі, подання.
Тобто, які не можна було проігнорувати.
Конечно. І якщо прокурор звертається опять-таки до суду, пише подання, і суд задовольняє подання, задовольняє стосовно громадяна.
Угу.
Це все, що погано.
Ну, сьогодні, якщо брати судовий процес і сторону звинувачення в судовому процесі, які матиме прокуратура, займатиме, то, напевно, тут і залишаються ці функції захисту прав громадян. Якщо прокуратура не буде бачити або не підтвердить, не отримає доказової відповідної бази, що до того, в чому звинувачується та чи інша людина, вона може не наполягати, напевно, на певних умовах затримання або арешту, або якоїсь терміну перебування під вартою, або навіть і вже ув'язнення. Напевно, прокуратура тут якраз і повинна вивчати всі ті справи, які будуть приходити, і робити вже висновки. І якщо ми говоримо про змагальний процес в судовому процесі, якраз, то прокуратура повинна зайняти тут належне місце. Навіть якщо вона й приймає сторону звинувачення, але є докази, що людина невинна, вона повинна зайняти позицію, напевно, або адвоката, або стати на захисті прав людини.
Згоден повністю з вами. Прокуратура должна буде діяти по закону, виключно по закону. І тоді буде лад і в державі.
Дійсно, прокуратура і загалом всі органи, які повинні виконувати правоохоронні функції, захисні і нагляду за додержанням законодавства, повинні діяти насамперед, в першу чергу, саме вони по закону. І будемо сподіватися, що так і буде в Україні. Микола Біденко, експерт з питань правоохоронної діяльності, громадський діяч і правознавець, був гостем цього ефіру. Дякую вам і дякую нашим глядачам, що дивилися, які нам довіряють.
Дякую.
Зустрінемось.